Варіантів. Це краще, ніж просто слухати, коли ми прослідкуємо. Переклад в мене редакція нашого братства, так що в кого має Bible, ви можете цей модуль знайти. Іоанна, шостий розділ. Іоанна, шостий розділ з тридцять п'ятого по сороковий вірш. Ну, я прочитаю з тридцять п'ятого, з тридцять третього вірша. Це так буде проще. Іоанна, шостий розділ з тридцять третього по сороковий вірш. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. На це сказали йому: Господи, давай нам завжди такий хліб. А Ісус сказав їм: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я сказав вам, що хоч ви й бачили мене, але не віруєте. Все, що Отець дає мені, приходить до мене, а того, хто приходить до мене, не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю Отця, що послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з того, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Друзі, взагалі євангелист Іоанн, він, як говорить, в нього промови – це концентрат думок. І якщо зараз начати детально розбирати цей текст, я думаю, сьогоднішнього дня для нас було б мало. На деякі тільки моменти, на його обітниці і на деякі характеристики Христа я хотів би звернути увагу. тридцять п'ятий вірш, коли юдеї захотіли завжди мати такого хліба, Христос знову повторює. Знову повторює, Він каже, а Ісус сказав їм: Я хліб життя. І далі Він вказує на деякі характеристики. По-перше, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Виникає запитання, про кого це говориться? І я думаю, що той, хто прийняв хрещення, член церкви, він зможе сказати, це про нас написано і це про мене. І виникає питання, чому в нас стільки тривог і переживань і непевності в нашому життю? Тут є деякі ключові моменти, на які хотілося б мені звернути увагу.
Перше, Христос представляє, що Він хліб. І коли ми читаємо це слово хліб, що ми собі уявляємо? Хтось уявляє круглу паляницю, хтось цеглинкою, хтось е, е, батоном, в кожного свої вподобання хліба. Хтось любить скориночку, хтось любить середину. Хтось любить натерти чимось гостреньким і з чимось біленьким врізати такий шматочок. Хтось його до борща, хтось з картоплею, і з кашею, і з вермішеллю, і хтось окремо. Но у нас в кожного вподобання по хлібові. Чи про такі характеристики тут каже Христос? В Хорєво є приклад про хліб, як в голодному Санкт-Петербурзі. Вони поділилися хтось з голодним чоловіком, і він не зміг його ковтнути, і каже, я дивлюся на цей хліб в нього в роті. І мама каже, не думай даже. Мама побачила цей погляд, ну ви зрозуміли. Він хотів забрати його, не вздумай, ти його віддав Богу. Але що цікаво, для покійника цей наш хліб нічого не значить. Я для цього привів цей приклад. А тут Христос звертає на іншу сторону хліба. Єфесян, другий розділ, п'ятий вірш. «І нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, по благодаті ви спасені, і воскресив із Ним, і в Ісусі Христі посадив на небеса». Колосянам ці ж самі два слова, тільки в другому порядку. Раніше воскресив, а потім оживив. Тобто це я для чого привів цих два якби, текста, хоча не повністю, що і оживив, і воскресив – це один процес іде. При прийнятті Христа происходить дещо інше. Оживлюється. Тобто якість Христа як хліба, вона дає життя тому, хто живе. Тобто ми їмо хліб для того, щоб жити і силу мати. Но хліб Христос, Він і оживлює того, хто приходить до нього. Ви знаєте, все питання в ключовому слові, хто приходить до мене. Ну і ми можемо сказати, ну ми всі приходимо до Бога. Ви знаєте, я не згідний з цим тлумаченням. Чому? Якщо ми зараз почнемо вести дискусії, на чому базуються наші переконання, і я думаю, що в когось з нас виникне на церковному стажі, збереження себе в церкві. Ми часом запрошуємо, прийди до нас в церкву. І на це часто ставиться акцент. І е, ми боремося за те, щоб бути в церкві. Десь це правильно. Ми боремося, щоб наші діти були в церкві. Буває, преподають хрещення, буває, відмовляють, і буває, виникає дискусія, чому відмовляють, я хочу, і, і так далі, і так далі, і так далі.
Ми з цими питаннями сталкуємося. І де дискусія і боротьба, щоб бути з Богом? Ні, в церкві. Христос каже, той, хто приходить до мене. Друзі, це дещо більше, ніж мати членство в церкві, я б сказав би. Членство в церкві в ідеалі – це наслідок прийняття Христа. Прийняття Христа. І це вже все і життя як наслідок всього остального. Тобто хліб Христос – це дещо більше, ніж тілом перебувати зараз тут. Проблема в тому, що часом ми не бачимо Христа в цих обставинах, в яких ми знаходимося. Пам'ятаєте цю картину, коли після свого Воскресення Ісус Христос з'являється до своїх учнів? На той час теж був досить непевний час, повстання за повстанням. Вони під римським ігом, і та притча за милосердного самарянина була всім знайома. Як в жорсткі дев'яності ми чули то там, то там, то там випадки, там підстрелили, там когось ограбили, там ще щось, там ще щось. І для, тобто для нас на той час це було, як кажуть, на слуху. І цю притчу, коли Христос їм говорив про милосердного самарянина, що там лежав зранений розбійниками, це для всіх було знайома картина, і всім зрозуміло, що це, що це відбувається. Це то, в чому, в якому середовищі вони жили. Але при всьому тому, коли вони навіть заховалися від страху від юдеїв, Христос заходить і каже, мир вам. Та про який ти мир говориш? А він каже, мир вам. Тобто він їм показує, що основи їхнього миру і їхнього внутрішнього стану вони не повинні залежати від оточуючого середовища. Основа їхнього спокою не то, що відбувається зовні, хоча воно має величезний вплив на нас самих, на кожного. Він каже, я хліб життя. І оцей хліб, він, каже, настільки забезпечує, що ти не будеш голодний. Скажіть, будь ласка, скільки часу здорового нашого життя ми проводимо для того, щоб нагодувати своє тіло? Скільки ми відділяємо на це годин?
Весь час.
Весь час. Дякую. Це як того негра, по-моєму, Джон його звали. Що ти робиш? Копаю могилу, сер. А для чого ти копаєш? Щоб отримати долар. А для чого тобі цей долар?
Щоб поїсти. А на що поїсти? Щоб знову копати могилу. Ну, він могильщиком був, і той проходив повз нього і задав питання. Друзі, так воно відбувається. І днями, і ночами ми часом працюємо, щоб щось поїсти, а буває, хочеться ще щось кращого. Христос каже, я хліб життя. І якщо ти будеш, якщо ти прийдеш до мене, друзі, я це спеціально затронув це питання, тому що дивишся, що іноді людина проживає певний проміжок часу, а вона неспокійна. Вона нервується, вона в собі не має спокою, в сім'ї не має спокою, з оточенням не має спокою. І проблема в тому, що, мабуть, мабуть, вона не з Господом. Да, можна заявляти, в мене все з Богом нормально, це тільки зі всіма людьми не можу зійтись. Це так, як в частині, пам'ятаю, нас командири казали, в тебе виходить, що один ти в ногу, тільки всі не в ногу. Таке теж буває. Людина самовпевнена, горда, не, не може і не хоче слухати нічого. Але я з Богом, ви мені ніхто нічого не говорить, я з Богом. Тобто власне переконання настільки серйозне, що будь-яка, будь-який авторитет, текст навіть з Біблії цитуєш, ні, я, а я знаю, і все. Тобто базування. І через то Христос каже, якщо приходить до мене. Ви знаєте, це непросте, непрості слова. Прийти до Христа може і має право тільки грішник. Я не боюся цього сказати, має право прийти тільки грішник. Той, хто розуміє, що він грішник. Той, хто визнає себе грішником, то і до того, як можна сказати, повертається Христос. А той, хто не визнає себе грішником, він не має потреби в Христі. І він навіть внутрі себе не може прийти. Тому що який сенс до лікаря йти, якщо ти не хворий? І людина йде просто в церкву. Вона живе в церкві, вона доказує, що вона з Богом. Але, але вона не з Христом, на превеликий жаль, може бути. А цей хліб, він відроджує, він оживлює. Але коли? Коли є визнання, тоді Христос є цим хлібом. Але я сказав вам, що хоч ви і бачили мене, але не віруєте. Ця думка вже відома, і я просто, просто хотів повторити, що як апостол Павло, коли був на кораблі, і була хвиля, Мені на цей текст ще мій батько вказав, каже, дивись, як він тут сказав. Бо я йому говорив про цю тему, а він каже, ось прямо місце про це написано. Я вірю Богові. Не в Бога, а я вірю Богові. Ви знаєте, от я дивлюся, сидять молоді хлопці, чоловіки в нашій церкві, і пару днів я був коло Сергія роботи, стоять хлопці з його роботи, і тут раз вони ж, як кажуть, попідривалися. А я повертаюсь, бачу, чоловік в двори забіг. Вони кажуть, вже їде машина. Повертаємося, да, Дастер їде. Він до нас, правда, не під'їхав, а в ту сторону, де цей чоловік тікав, приїхав. Тобто багато з нас живуть сьогодні з таким життям. І другі, хто цього не переживає, вони цього десь і не розуміють. Хтось може поспівчувати, хтось не може. Но питання, Христос і в цих обставинах хоче наситити, і в цих обставинах хоче дати свій мир. Ви знаєте, все-таки немає другої основи, як Христос і в цих обставинах. Немає другої основи. Він каже, він не буде спраглий і він не буде голодний. Но треба приходити до нього. Все, що Отець дає мені, приходить до мене, а того, хто приходить до мене, не вижену геть. Ви знаєте, як наслідок Христос зразу дає обітниці. По-перше, той, хто Отець дає, він приходить до мене. А кого може дати Отець? Ви знаєте, в посланні Павло пише, який хоче воля Отця. Я просто не хочу всі ці тексти зараз піднімати, тому що ми говорили про те, щоб я коротше сказав, і не хочеться піднімати. Він каже, воля Отця, щоб всі спаслися. І він всіх хоче привести до Христа. Але багато людей цього не усвідомлюють. Вони вважають, що вони володіють своєю ситуацією, і вони можуть з нею справитись і вирішити самі. Мало того, не справляючись, починають усім доказувати, що я все-таки справляюся з нею. Думаючи, що якщо він то каже людям, то він вже й справився. Так не може бути. Христос тут каже, що Отець дає мені. Тобто, побачити самого Бога треба. Зрозуміти Бога, зрозуміти, що Бог через Слово говорить про нас самих. І тоді, коли ми понуждаємося в Христі, Христос далі каже, якщо приходить до мене, я не вижену геть. Друзі, от у нас є зараз, можливо, от ми в нашому духовному життю, оглядуючись на свій стан, у нас виникає десь розпач, що в нас щось не виходить, що в нас щось не так. І на що в цих ситуаціях опертися? Мені подобається, як в армії кажуть, там хлопці жартують, пункт устава перший, а якщо ти не зрозумів, а другий пункт устава, якщо ти не зрозумів, то прочитай перший. І ви знаєте, тут точно так. Якщо ми бачимо, що щось не так, прочитай пункт перший. А пункт перший каже, я не вижену геть.
Ну, а якщо я не так щось зроблю, а я тебе все одно не вижену. Ви знаєте, от я дивлюся, батьки і діти, стосунки. Скільки раз буває діти по своєму нерозумінні, батькам скажуть і зроблять щось не так. Буває таке, що батьки друг друга не поймуть, а дітей все одно простять. Бо це ж дитина. То якщо ми, батьки, терпимо своїх дітей, скільки терпіння у нашого Господа до нас? І скажіть, будь ласка, чи не завдяки Його терпінню ми сьогодні тут знаходимося? Чи, може, ми доказали всьому світу, що ми заслужили тут знаходитися? Я дивлюся по собі, що тільки Його терпіння. І не просто, а довго терпіння. І Він каже, я не вижену. Та як ти дорогий в очах моїх, пророка ми читаємо. Далі цей текст говорить, бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю Отця, що послав мене. Ви вже тільки що звертали. А яка воля Отця? Який хоче, щоб усі люди спаслися. І він продовжує, воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з того, що Бог дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Да, ми будемо жити життя, як звичайні люди, мати звичайні переживання, звичайні хвороби, що всі люди мають вокруг нас. Будемо так само хворіти, будемо так само переживати. Але є одна різниця. Все те воскресити останнього дня. Ви знаєте, просто воно якось здається, що да, ми живемо як всі, але є трошки не так, як всі. Все те воскресити останнього, останнього дня. Якщо я прийшов до нього, далі він бере керування в свої руки. Він веде. І нам десь треба вірити цьому Богу. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Друзі, мені ще раз хотілося б звернути на цей текст весь увагу. Ми слідкували по Біблії. Він вказує нам на Христа. І він, Христос, в цьому тексті вказує, що Він є хліб життя. Проаналізуйте, скільки ми працюємо, щоб кормити, скільки ми кормимо взагалі свою душу, порівняти хоча б трошки час. А далі він каже, все-таки я хочу звернути нашу увагу з себе на Господа. Він каже, воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав вічне життя. Будь-хто з нас в повсякденному життю теж десь виявляє свою волю.
Батьки в якійсь роботі, жінки на кухні виявляють свою волю, вони готують так, як вони вважають потрібним, і часом діти носиком крутять, що їм це не подобається. Мама каже, я так зробила. Я... Це вияв свою волю? Вияв. Але десь буває таке, що всі кажуть, ну нам би хотілося то. І вже мама для дітей, ну, і важко, але раз хоче, то вже зробить це. І ми в житті не завжди суверенні і не завжди можемо зробити, як ми хочемо. Бувають обставини, які вищі від нас, і вони керують нами. А тут воля Отця, який суверенний в своїх рішеннях. Ми йому не можемо сказати, щоб він щось змінив, і не можемо поміняти. Ну хто з нас може зараз землю закрутити в іншу сторону? Ну ніхто з нас цього не може. І от воля цього небесного Отця, який могутній, який величний, він каже, того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього. Друзі, ми читали цей текст. Чи побачили ми Сина? Ось ми приходимо на зібрання, ми чуємо пісню, чуємо вірш, чуємо проповідь. Чи стараємося ми побачити Сина? Чи ми бачимо проблеми? Чи ми бачимо, що життя оточуюче нас? Про що ми думаємо зараз сидимо? Що ми бачимо? Можливо, нам смс якраз прийшла і нам треба зараз відповісти. Що, що ми бачимо? І він каже, воля того, хто послав мене, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав вічне життя. І далі він каже, і я воскрешу його. Той, хто створив світ, а Христос, фактично виконавець створіння, він каже, того я воскрешу останнього дня. По-перше, ми авансом в ньому духовно воскресли, і оживив він нас, і тепер дає цей хліб життя. І ми якраз сходимося на наші зібрання отримувати цей хліб, підніматись на силі. Тільки нам треба старатись більше і більше дивитись на нього і старатись роздивитися і бачити його. Амінь.
триста сорок.